Отака найбільша фобія, найбільший страх у них – це хейтери, засудження інших людей. А що скажуть, а раптом щось напишуть, а раптом мені будуть засуджувати, мені там щось будуть ображати і так далі. І от реально цей страх з'являється у багатьох людей. Всі, хто ще до сих пір не вийшов в ефіри, хто ще не почав себе показувати, говорящі голови і так далі, він не почав цього всього робити, це ті люди, які бояться ось саме такого засудження. Що я можу сказати? До всіх засуджень світу, які можуть бути в мережевиків, до мене ще приєдналися люди, які засуджують мене через моє прізвище, за те, що я Безугла. От, ну от просто вони його ненавидять, вони мене порівнюють з Мар'яною, вони пишуть моє прізвище з маленької букви, вони кажуть, звідки я вилізла, де я виповзла, хто ти ще така і так далі. Мене постійно колять, ображають і пишуть ось такі ганебні коментарі. Раніше я їх видаляла, а тепер ви ж пам'ятаєте, я їх виставляю, хай світ знає своїх героїв. Як якась пані Валентина, яка е, навіть своє фото, свою фотографію не виставила, щоб я хоч побачила, хто ти така, пані Валентина, що ти мені пишеш таку дурню. Вона цього не зробила. Мені дуже багато пишуть, щоб я змінила своє прізвище, тому що з ним жити неможливо, адекватна людина жити з прізвищем Безугла не може і так далі. Я скажу так, що я змінювати його не збираюсь, тому що прізвище Безугла мені дісталося від мого коханого чоловіка. Свого коханого чоловіка я зустріла сімнадцять років тому. І за щастя бути разом ми достатньо таки довго боролися, тому що практично весь світ був проти. У нас з ним різниця у віці. В нього це було кохання з першого погляду, коли він мене побачив, він сказав, що я його майбутня дружина. Я, звісно, висміяла його, як тільки можна було, але я дійсно, я покохала всім серцем, всією душею. У нас прекрасна сім'я, у нас двоє дітей. І так, у нас прізвище Безуглий, Безугла. Більше того, в мене ще ім'я Марина Безугла. Не Мар'яна, а Марина Безугла. І змінювати своє прізвище я не хочу, тому що це реально для мене це гордість носити таке прізвище саме завдяки моєму чоловікові. Ось так, така історія. А бачили, що вона там про англійську мову написала, про американською мовою. Виявляється, що YouTube зараз тестує функцію переклад автоматичний. Він мені, як автор YouTube, запропонував, чи погоджуюсь я, щоб мої відеоролики автоматично перекладалися на різні мови світу. Я, звісно, погодилася, чому я буду відмовлятися. І це був прямий ефір. Розумієте, прямий ефір. Я говорила в прямому ефірі українською мовою. А ця чучундра почула його англійською мовою. І вона така, «М, це спеціально треба американською, щоб ніхто нічого не зрозумів». Боже, який ти валянок. Ми живемо в сучасному світі, з сучасними технологіями.
YouTube сам в онлайн режимі перекладав мене з української на англійську. Треба було просто обрати аудіодоріжку правильно. Вона вибрала, ну десь там тицяла, мабуть, тим пальцем, руки трусилися, хотіла мені писати коментар і тицяла тим пальцем. І вона, скоріш за все, вибрала для себе слухати англійською мовою. І ось так от в онлайн режимі, ви бачите, які технології. Я просто в захваті. Я в захваті від сучасних методів роботи. От скажіть, будь ласка, ну як з такими методами роботи не стати успішним в інтернеті? Не розвивати свій онлайн-бізнес, не транслювати інформацію абсолютно у всіх соціальних мережах, використовуючи сучасні технології. Отака історія. Спілкуюся далі зі своїми хейтерами і зі своїми неймовірними людьми. Зараз буду продовжувати відповідати на ваші коментарі.